Пожежа, заметіль, повінь та навіть землетрус. Вдень та вночі вони завжди готові прийти на допомогу та рятувати життя. З давніх давен захищати людей від надзвичайних ситуацій було справою мужніх та благородних. Традиційно щороку, сімнадцятого вересня, відзначають своє професійне свято рятувальники. Свою непросту справу запобігти, рятувати, допомогти вони виконують з честю. Цьогоріч від дня заснування Служби порятунку України минуло двадцять років. З нагоди свята на початку урочистостей начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області говорить про здобутки.
Тільки з початку цього року рятувальниками Хмельниччини здійснено шість тисяч чотириста вісімдесят п'ять виїздів. З них вісімсот шістдесят дев'ять на пожежі. Ліквідовано дві надзвичайні ситуації. Врятовано з початку року сто тридцять один чоловік. Я думаю, що вдячність всіх людей, сто тридцять одного їхніх рідних і близьких, є найвищою оцінкою нашої роботи.
Привітати надзвичайників завітало чимало почесних гостей. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин подякував хмельницьким рятувальникам за професіоналізм та самовідданість.
Мені насправді дуже приємно співпрацювати з службою надзвичайних ситуаціях, тому що я завжди знаю, що ми одна команда. І в вашій особі ми завжди маємо надійного, хорошого друга, союзника. І всі ті, які завдання перед нами ставляться, ми разом зможемо вирішувати.
Аби підтримувати високий рівень і надалі необхідно мати професійне технічне забезпечення, додає міський очільник.
Ми допомагаємо і будемо допомагати. Я, з вашого дозволу, вручу сертифікат на мотопомпу для відкачування забруднених вод братку Едуарду Петровичу. Пане генерал, дякую за співпрацю.
У ході урочистостей найкращих представників професій мужніх відзначили нагородами. Серед тих, хто щойно отримав нагрудну відзнаку, майор групи цивільного захисту Олександр Царук. За досягнення його особисто вітає генерал.
Місяць назад було знайдено, значить, тисячу сімсот п'ятнадцять снарядів. На цю пригоду виїхав пан майор і добросовісно, відповідально виконав свою задачу. Я вам дякую, що ще раз.
Пан Олександр розповідає про обрану професію, жодного разу не пошкодував. Свою роботу вважає справою честі. Втім, переконує, на його місці так вчинив би кожен справжній чоловік.
Найголовніше це, скажімо так, здоров'я, е, розум, от, е, ну а далі там мужність, сміливість і таке інше. Всіми такими е, якостями, які на сьогоднішній момент повинні всі, я вважаю, там, володіти всі там, чоловіки.
Окремими нагородами відзначили рятувальників за виконання службових обов'язків у зоні АТО. У ході урочистостей згадали й про ветеранів служби надзвичайних ситуацій, хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять про загиблих колег. Незабаром найкращі працівники галузі отримають у Хмельницькому квартири, анонсував начальник управління.